Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до клубу любителів України та всього українського. А в нас рубрика на часі внутрішня, тобто банкова. Дивимося, що на банк. До речі, сьогодні зранку був хороший розклад, подивіться його. Тікає, не тікає влада з України, Ес Бе У вивозить е, е, Зеленського майно і тому подібне. І хто це, про це говорить. А ми дивимося, що робиться на Банковій, що в них наразі номер один. Чим вони так дуже-дуже зайняті, світом зайняті. Тобто світовою політикою найбільше Україна, Україна в світі, налагоджування стосунків. Угу. Все я зрозуміла. Розвал України, Україну відділити від світу. Оця карта про це говорить. Відділити Україну від світу, і ось вони над цим працюють. Тобто тут дуже важливо для них відділити і допомогу, і е, контакти, абсолютно розвалити все. Оця карта вежа, вежа говорить про розвал. Розвал кого? Світу і України. Тобто розвалити ось ці, цю співпрацю. Оце карта співпраці. Я так спішу аж, аж, аж е, це. А, співпраці з світом, тобто з усіма країнами, з нашими партнерами, з нашими союзниками, хто там ще залишився на нашій стороні, це все розвалити. Ось чим зайнята номер один, як ми і питали. І тоді вже виходить запитання, як вони справляються з своєю задачею. Чи виходить в них, чи не виходить. Карта терпіння випадає. Вже не терплячки, скоріше за все, в них. Як в них це виходить? Не дуже виходить. Розхитати ситуацію виходить, але не виходить, не дуже в них це виходить. Тут, навпаки, іде якась нормалізація. Просто, знаєте, їм не вдається роз, розірвати стосунки з іншими державами, з іншими країнами. Тут, скоріше, просто іде якесь трошечки по помірність, карта помірність, вона говорить про, а, ну, не, не те, що бездушність, а трошечки, знаєте, от коли людині, а трошки все рівно, ну, якось затихає оця цікавість, оця цікавість, яка до нас є, так, до України, вона трошки стихає. Ця карта, вона говорить, ніби згладжується, ніби падає на дно. Коли вже нема вітру, от трава так зразу ніби спокійно, все добре, розумієте, ось якось так. Тобто вони а, а, Не розвалюють наші стосунки, але оцей запал пропадає. Ось як я е, можу прочитати цей розклад. Тобто пропадає запал. Для мене це теж дуже цікаво. Я сама інколи отак розклад роблю. Ось, і ой, а чого я так раніше не бачила? Розумієте, от таро, воно чітко а, показує. Тобто затихає, стишується. Немає тої емоційності, як на початку повномасштабного вторгнення. Немає того вже. Тобто, іде все, знижується. І, до речі, і допомога знижується. Це теж зниження допомоги. Бачите, іде якось так, вже не так дуже залюбки нам допомагають, як помагали. Розумієте, якось трошечки менше. Я, див... Я говорю про весь світ. Не про Євросоюз, не про якусь певну країну. В загальному тенденція якась пішла. Ось якось так. І давайте, чи вдасться владі е, за своєї каденції, от поки вони ще будуть при владі, чи вдасться їм це розвалити, це все. Так, ну вони будуть старатися. Сімка жезлів говорить, будуть старатися дуже. Але все ж таки вдасться оминути. Ви знаєте, звичайно, поки вони будуть, буде погано, але бачите, ось ця карта говорить, що ми їх таки позбудемося, цієї влади. Цієї влади ми таки позбудемося. Рано чи пізно, я не можу вам сказати коли, але ось ця карта говорить, що в принципі настануть хороші перспективи. Але бачите, спочатку ще буде біль, ще буде страждання, ще буде і зрада, і ножом і в серце, і в спину, і куди завгодно. А, але все рівно ми дочекаємося, що настануть для нас кращі часи. Ось так я бачу цей розклад, мої дорогенькі. І результат. Результат для України. Ну, трошки будемо ми пошурхані, побиті, знекровлені, обіжені. Ось, але зате в нас, ось це буде все, дивіться, це буде все після того, як влада піде. Ось тут я сказала, що влада піде, так? Як вона піде, ми тут не дивимося, тому що це буде довгий розклад. Ось. А після того, як ми таки дочекаємося, ми таки дочекаємося, багато хто з вас дочекається, ось, то що буде? Так, міжнародна підтримка буде і далі, так, але ми будемо вже слабкі. Ось ці карти говорять слабкі. Ми будемо, ну, скажімо так, знекровлені, знедолені.
обіжені, накарані і тому подібне. Але у нас з'явиться підтримка. Ось це карта говорить, після того, як ця влада піде, у нас з'явиться чудова підтримка. Шістка монет говорить про те, що нам підуть ось аж тоді ми відчуємо допомогу. Ось тоді ми відчуємо, тому що всі плюшки, які будуть іти з-за кордону, будуть іти для народу, не в карман оцим злодіям. Ось так я це бачу. Ось так я це бачу, мої дорогенькі. Дякую вам, мої любі. Задаємо питання, ставимо свої питання в Ютубі під дописами. Ось. Там я картиночку вам повішала, скажімо так, прикріпила, закріпила. Ставите там запитання. Якщо ви кладете запитання не, наприклад, от прочитаю. Подивіться, будь ласка, що чекає Закарпаття. Жіночко добра, що вас цікавить? Я не гадалка. Або ще одне таке запитання. Подивіться Святогорськ, Донецька область. Що подивитися Святогорськ? Що подивитися? Я скільки разів пояснюю, що таро, таро потрібні факти. Називайте факти, тобто розписуєте ситуацію на даний момент, і я можу вам передбачити. Таро тільки так працює. Гадалки працюють, і ворожки, і відьми, це їхня справа. І екстрасекси теж. Ось. А таролог справжній, він працює, задаючи справжні питання, а не подивіться, що я можу подивитися. І от таких запитань тут дуже багато. Я на них, я їх просто пропускаю. І ви пишіть хоч сто разів, я їх просто далі і пропущу. Щиро дякую. До речі, я пишу вам під низом. Будь ласка, що саме подивитися? Що саме вас цікавить? Тим більше, що я в дописі написала, от зараз зачитаю. Я написала в дописі. Так, як я написала? Зараз я вам скажу. Ось. Бачите? Я написала. Задавати чіткі запитання, на що саме ви хочете отримати відповідь від таро. Розписувати ситуацію, це полегшить роботу. Чим чіткіше задано запитання, тим чіткіша буде відповідь від таро. Щиро дякую, ваша Ірина. Все, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за те, що ви є. Бережіть себе і разом до перемоги. А вона буде. Все буде Україна.